Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять третього грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Президент України присвоїв Роману Букалу із Каменя-Каширського звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. двадцять першого грудня в Білій залі Героїв України в Маріїнському палаці в Києві Володимир Зеленський вручив найвищу нагороду батькам загиблого. Юний захисник Роман Букало із ще дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у боях за Луганський аеропорт. У дві тисячі двадцять другому році після початку повномасштабного вторгнення ворога повернувся з Німеччини та поповнив ряди З С У, був учасником наступальної операції на Херсонському напрямку. На Волині пожежа у ліцеї. Як інформують очевидці у телеграмі, пожежа трапилася ввечері двадцять другого грудня у Ківерцях в місцевому ліцеї номер три. Загорілася сажа у комині, це також помітно на відео. На щастя, вогонь не перекинувся на приміщення школи. У Рованцях сталося Д Т П. Кросовер виїхав на смугу зустрічного руху і врізався у Мазду. Про це сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» повідомили очевидці. На місці працювала поліція. Рух на ділянці був дещо ускладнений. Автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Також у Луцьку трапилася аварія на вулиці Рівненській. Зіткнулися два легкових автомобілі. Про постраждалих не повідомляється. двадцять другого грудня на театральному майдані у Луцьку новорічними вогнями засвітилися три головні ялинки міста. Цьогоріч дерева прикрасили з використанням елементів минулих років. Декорували головну ялинку міста електричними гірляндами, стрічками та світловідбиваючими іграшками, які торік створили вихованці та викладачі мистецьких закладів Луцької громади. Раніше директор ка пе «Луцьксвітло» Валерій Мазін у коментарі сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» розповів, що колірна гамма цьогоріч символічна у синьо-жовтих тонах прапора України. двадцять третього грудня російсько-окупаційні війська завдали ракетного удару по території Кіровоградської області. Внаслідок падіння уламків є пошкодження будинків. Вибухи лунали, зокрема, у Кропивницькому. Про це повідомив керівник ОВА Андрій Райкович. Він зазначив, що ракетний удар по області був масованим. Відпрацювали сили протиповітряної оборони. Ворожі цілі вдалося знищити над Кропивницьким та Олександрівським районами. Уламки збитих ракет пошкодили дахи будинків, паркани та авто. Інформація про постраждалих наразі відсутня. Окупаційні війська в ніч проти двадцять третього грудня здійснили чергову повітряну атаку на Україну. Для цього вони використали ударні безпілотники. Усі дев'ять шахедів вдалося знищити силами та засобами протиповітряної оборони та Сил оборони України в межах Одеської та Хмельницької областей.
Міністерство відновлення України спільно з новим керівництвом Міністерства інфраструктури Польщі узгодили план дії для розблокування кордону. Сподіваються, що ситуація покращиться ще до Різдва. Як повідомили у Мінвідновлення, двадцять другого грудня відбулася зустріч заступників міністра розвитку громад територій та інфраструктури України Сергія Деркача та Юрія Васькова із новопризначеним заступником міністра інфраструктури Польщі Павелом Ганчаржем. Ключовий результат зустрічі – погодження спільних позицій для розблокування кордону. Наступним етапом стануть перемовини на рівні польського міністерства та протестувальників. У Мінвідновлення підкреслюють, що питання зміни до поточної угоди про лібералізацію вантажних перевезень не обговорюється. У Дніпрі семеро хлопців віком від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років вбили безпритульну жінку. Як інформує Нацполіція, вбивство, скоєне з особливою жорстокістю, сталося в ніч з другого на третє грудня. Нападники виявили безпритульну жінку у покинутій будівлі, побили її та завдали численних ударів ножем, внаслідок яких потерпіла померла. Цієї ж ночі стався замах на вбивство чоловіка, який мешкав у недобудові. Також вони можуть бути причетні до побиття безхатька в укритті на Європейській площі у Дніпрі. Їх затримали. Також в ході слідчих дій поліцейські отримали інформацію, що діями затриманих може керувати двадцятитрирічний мешканець міста Дніпра, який наразі знаходиться в місцях позбавлення волі та є підсудним за скоєння вбивств і розбійного нападу. За наявною інформацією, спілкування між ними та затриманими відбувалось в спільній групі у месенджері, де пропагувалось насилля та радикальні злочинні дії. Туди ж фігуранти скидали відео вчинених злочинів. В його камері проведено обшук та вилучено мобільний телефон. Для перевірки вказаної інформації долучені співробітники кіберполіції. В Україні презентували тизер єдиної державної онлайн-платформи про усиновлення та сімейне виховання дітей. Повноцінний запуск порталу повинен відбутися на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Запуск тизера відбувся для того, аби зібрати зворотній зв'язок від потенційних користувачів. Шлях батьків до прийому дітей у свою сім'ю повинен бути максимально легким та простим, тож важливо, аби користувачі оцінили платформу до її повного запуску. Люди, які відкрили своє серце, щоб взяти дитину у родину, які готові ділитися з нею своєю любов'ю, мають неабияку сміливість. Наша платформа підтримуватиме їх на цьому шляху, вважає Оксана Жолнович, міністр соціальної політики. У Верховній Раді готують законопроект, у якому будуть прописані механізми мобілізації військовозобов'язаних українців за кордоном. Про це повідомив член Комітету парламенту з нацбезпеки, оборони та розвідки Вадим Івченко. За його словами, одним із заходів, який можуть ввести, є ідентифікація чоловіків, що виїхали з України. Після цієї ідентифікації військовозобов'язаний матиме два варіанти – або повернутися назад, або залишитися там, і це вже буде порушенням закону України.
Міністр внутрішніх справ Естонії заявив, що за необхідності його країна готова допомогти Україні в мобілізації її громадян. Він розповів, що в Естонії проживають приблизно сім з половиною тисяч громадян України призовного віку, але багато хто з них звільнений від мобілізації. Цифра, зокрема, включає громадян України, які постійно проживають за кордоном, але стосується і тих, хто приїхав до Естонії після початку повномасштабної війни і нині мешкає тут, маючи тимчасову посвідку на проживання. Разом із тим, за словами міністра, відповідно до міжнародного права, Україна не має можливості мобілізувати українців, які проживають в Естонії, оскільки для цього потрібна угода між державами. Німеччина передала Україні нову партію зброї, зокрема додаткові зенітні системи «Гепард», повідомила прес-служба уряду Німеччини. Так, Німеччина передала Б П Л А «Вектор», боєприпаси для «Леопард-два», тягачі, напівпричепи, вантажівки, машину розмінування, машини прикордонної охорони, інші транспортні засоби, системи захисту зв'язку для вертольотів, дві з половиною тисячі снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, більше двадцяти п'яти тисяч снарядів калібру сорок міліметрів для автоматичних гранатометів.